Світшоти ПЕТ 610 кілограмчиків. Давайте дивитися, що у нас тут знаходиться. Першим буде ось такий з капюшончиком укорочений, збоку такі має надписи на рукавчиках, розмір буде S, M. Наступний. Так, це буде ось така спортивна чоловіча. Нагадую, тут іде мікс чоловічих та жіночих світшотиків купальничків. Наступний у нас буде ось такий світшотик, коричневий з оранжевою такою надписю. Наступний. Це буде ось такий з капюшончиком, з ведмедиком, з кишенькою, позаду має такого одного великого ведмедика. Наступний буде ось такий з карманчиками, з капюшончиком. Далі у нас буде ось такий сіренький, чоловічий. Далі фіолетовий, ось такий з таким вирізом. Наступний у нас буде ось така кофтиночка. Далі ось такенький. З надписами на рукавчиках у розмірі емочка. Далі буде наступненький ось такий капюшончик цікавий. Такий на кут, бачите, ось такенький. Іде з карманчиком. Розмір буде емочка. Наступний йде ось такий бордовий з карманчиком. Іде таким більше вільним донизу, є таке кружево, мережево. Наступний буде ось такий від Jordan. Далі у нас іде також чоловіча. Ось така зіпочка. Також гарний великий розмір. Наступний буде ось така йде XS. Рукавчики четверткові будуть такими зібраними. Наступна ось така чоловіча з капюшончиком, легесенька на літо супер. Далі буде ось такий батничок з капюшончиком, йде складним карманчиком, S. Наступний ось такий чорний. Так, синій, з замочком на шийці, такого вільного крою, Елька. І покажу вам один з останніх. Це у нас буде ось такий з капюшончиком, без карманчиків, з червоною ниткою обшитий. Для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.